Друзі, привіт! Кажуть, що... Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом, пробуємо досліджувати, пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Кажуть, що треба звертатися до особливих святих в особливі часи, в особливих потребах. Кажуть так, і в певний спосіб мають точно рацію. Знаєте, що святість людського життя є відображенням Божої присутності в житті тої людини, є таким знаком та живого Бога. Але насправді, молячись до тих чи до інакших святих, ми просто покликаємося до їхнього життєвого досвіду. Ми просимо їхньої підтримки, розради і підказки, як діяти в тих чи інакших обставинах, бо вони досвідчили це в своєму житті. Хай святі нам допомагають. І якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал Живого телебачення. До зустрічі!